Пивоварня номер один, пиво безалкогольне об'ємом нуль п'ять за двадцять два дев'яносто.
В вашому улюбленому батлшопі А Т Б.
Давайте почитаємо, хто ж його виробляє для мережі магазинів А Т Б. Воно випускається під торговою маркою «Своя лінія». В виробниках вказано Оболонь, наш улюблений завод. Окей, друзі, давайте відкриємо і налємо. Ти взагалі п'єш безалкогольне пиво? Окрім того огляду, який всі захейтили.
А який огляд всі захейтили? Ну, от. <laughs> По-перше, я не знаю, що ви там захейтили. По-друге, я п'ю безалкогольне пиво просто тому, що мені цікаво шукати, чи є воно смачне.
Смачне безалкогольне ще треба пошукати.
Цим і займемося в наступних роликах.
Ну, на вигляд воно абсолютно прозоре, що, в принципі, від Оболоні очікується, дуже гарне і навіть піна присутня. Ну, насправді не все так погано. Чим взагалі грішать всі безалкогольні пива, особливо найдешевші, тим, що в ароматі дуже присутня потужна сусловість, ну, тобто таке зерно варене пріле. Тут такого немає. Я б навіть сказав би, що можна вловити легкі квіткові нотки хмілю. Ну, такі от, мінімальні.
Ну, це прям дуже треба пронюхуватися, <laughs> якщо чесно.
Треба тренувати нюхало.
Питке, але не моя історія. Таке безалкогольне я повторювати. М-м.
Дивіться, друзі, воно менш солодке, ніж деякі алкогольні регіональні е, лагери, які ви можете.
Але воно достатньо солодке все одно. Мені особисто прям таке трошки занадто.
Далеко не найсолодше безалкогольне, яке я пив в цьому житті, але так, солодке, погоджуюсь, і пиво тут, ну, в кольорі присутнє.
До речі, я перший раз, напевно, п'ю пиво за тебе.
А тебе, давайте грошики.